Вітаю, шановні глядачі. Московія через вторгнення до України втрачає не тільки економічні свої переваги чи військово-політичні, а й геополітичні цілі зони впливу. Центральна Азія, країни цього регіону колись вважались чи не заднім двором, як і Кавказ. А зараз Кавказ, по суті, тікає до кого хочеш, до Туреччини в першу чергу. А Центральна Азія, ну, по суті, там на початку свої щупальця розпустив Китай. А тепер Дональд Фредович вирішив не відставати і теж залізти в регіон. Давайте розбиратися, що там такого цікавого відбувається. Отже, позавчора у Білому домі відбулася дуже цікава зустріч. Трамп прийняв одразу 5 президентів країн Центральної Азії. Усіх разом за одним столом. Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан і Туркменістан. Це перший раз в історії, коли американський президент запросив цих людей до себе додому в такому форматі. І отут треба зрозуміти, це не просто черговий дипломатичний раунд, це справжня геополітична гра за регіон. Уявіть собі величезний шмат землі між Москвою, Китаєм, Іраном і Афганістаном. Після розвалу СССР Кремль вважав це своїм заднім двором, де вона головна імперія. Московські військові бази, московська мова, мільйони трудових мігрантів, які їдуть заробляти на Москву, відправляють гроші додому. Для Таджикистану, наприклад, ці перекази чи не половина ВВП. Уявляєте? Половина економіки тримається на тому, що люди поїхали працювати в Москву. Але останніми роками картина почала змінюватися. Китай прийшов з гігантськими грошима через свій неоколоніальний проєкт «Один пояс, один шлях» і почав скуповувати весь регіон. Торгівля Китаю з цими п'ятьма країнами в 24-му досягла майже 100 мільярдів доларів. Москва всього 45 мільярдів. Китай став найбільшим торговим партнером для всіх п'яти країн. А США? США торгують з регіоном десь на 7 мільярдів. Бачите масштаб відставання? Ось тому Трамп зібрав цей саміт. Він хоче, щоб Америка не залишилась осторонь у боротьбі за регіон, який має щось надзвичайно цінне – критичні мінерали. Казахстан виробляє 40% світового урану, 40%, плюс там величезні поклади рідкоземельних елементів – хрому, міді, вольфраму. Узбекистан має стибій, літій, вольфрам. Таджикистан теж стибій. І вся це зараз майже повністю контролює Китай. Він не просто купує ці мінерали, він контролює 90% їхньої переробки в світі. У 90% без Китаю ви не зробите смартфон, не збудуєте ракету, не виготовите електромобіль. Трамп це розуміє, його адміністрація зробила критичні мінерали головним пріоритетом зовнішньої політики, тому на саміті головною метою було саме, як американські компанії можуть отримати доступ до родовищ, побудувати переробні підприємства, як зламати китайську монополію, і були підписані конкретні угоди.
Тобто Трамп каже Кремлю: я хотів з вами там по мінералам говорити, але ви не хочете, то я буду говорити напряму з тими, хто ще вчора був під вашим впливом. І це добре, дуже добре. Але найцікавіше це те, як себе поводили лідери цих країн. Президент Узбекистану Мірзайоєв назвав Трампа президентом світу. Казахстанський Токаєв сказав, що це початок нової ери взаємодії між США та Центральною Азією, і назвав Трампа великим державним діячем, посланим згори для відновлення здорового глузду. Вони буквально осипали Трампа компліментами. Чому? Бо їм потрібна альтернатива Московії та Китаю для балансу. Кожна країна має свої нюанси та переваги для США. Казахстан найбільший і найбагатший з величезними запасами ресурсів, де вже є багато транснаціональних корпорацій, зокрема американських. Токаєв чудово балансує між всіма гравцями і навіть дозволяє певні незручні кроки для Кремля. Показова була ситуація, коли на зустрічі з мудаком Кремля. Показова була ситуація, коли на зустрічі з мудаком кремлівський Токаєв перейшов на казахську, а з Трампом співав оди англійською йому, Фредовичу. Це зрадонька. Ще й така. Узбекистан – країна реально незалежна регіону. З 16-го року Мірзійоєв провів радикальні реформи після десятиліть ізоляції. Ми ціле відео на капіталістів недавнє випустили, дуже хороше, подивіться. Конституційно нейтральний, не в ОДКБ і економічній євразійській зоні. Заборонені іноземні бази, тому найактивніше шукає співпраці США як противагу Москві. Киргизстан – повна протилежність, маленький, бідний, нестабільний, повністю залежний. Московська база, член ОДКБ, Євразійського співробітництва, 24% ВВП, грошові перекази з Московії. В березні 24-го прийняв закон про іноагентів. Не може собі дозволити сваритися з Москвою. Найскладніший партнер для США. Таджикистан найбідніший і найзалежніший, найбільша закордонна московська база, 7 тисяч солдатів, 201 дивізія. Майже половина ВВП перекази з Москвою, 300 кілометрів кордону з Афганістаном, який охороняє в основному Московія. Рахмон при владі з 94-го повністю залежить від Москви, але все одно їде у Вашингтон, розуміє потребу диверсифікації. Туркменістан найзакритіший, вічна конституційна нейтральність, жорсткий авторитаризм. Там навіть йшла мова про встановлення монархії, офіційно оформити тиранію чи що, але п'ятий у світі за запасами газу, 400 трильйонів кубометрів футів, 60% йде в Китай однією трубою, хочуть транскаспійський трубопровід через Азербайджан у Європу, але проти Московія і Іран. Китай почав масову експансію в Центральну Азію через один пояс, один шлях у 13-му, і цифри просто вражають. Тільки за перше півріччя 25-го Китай вклав у регіон 25 мільярдів доларів, з яких 23 пішли в Казахстан. Алюмінієвий комбінат за 12 мільярдів, мідні проекти за 8. Узбекистан і китайці будують сонячні та вітрові електростанції на мільярди, заводи з переробки відходів, заводи BYD для виробництва електромобілів. Китайський, киргизько-узбецький Проект залізниці обійдеться в 5-8 мільярдів, причому Китай володіє 51% акцій. Газопровід з Центральної Азії в Китай – це окрема історія. Три лінії вже працюють, четверта будується, пропускна здатність 60 мільярдів кубометрів на рік. 2009 року через ці труби пройшло 500 мільярдів кубів газу. Один Туркменістан відправляє в Китай 47 мільярдів кубів щороку, майже весь їхній експорт. Але найголовніше, Китай контролює видобуток критичних мінералів. У Таджикистані та Киргизстані майже всі ліцензії на розробку рідкоземельних елементів належать китайським компаніям. Казахстан у 2023 році експортував до Китаю критичних мінералів на 3 мільярди доларів, до США лише 544 мільйони. І ось ключ – переробка. Навіть якщо ви викопали уран у Казахстані, його треба забагатити на Московії. Навіть якщо видобули рідкоземельні елементи, їх треба переробити в Китаї, який контролює 90% світової переробки. Борг цих країн перед Китаєм – серйозна справа. Киргизстан винен 4 мільярди доларів, це 40% їхнього ВВП. Пакистан 900 мільярдів, 27% зовнішнього боргу. Узбекистан майже 4 мільярди доларів, але для них це керовано через більшу економіку. Казахстан винен 9 мільярдів, але для них це лише 3,5% ВВП, тому не критично. А Туркменістан заявив, що взагалі розрахувався, віддавали борг газом. Ну, у них є чим це все перекрити. Тепер Московія. Кремль втрачає регіон, але повільно. Війна в Україні все змінила. По-перше, московська армія виявилася не такою страшною, як здавалося. ОДКБ показав свою неефективність, не втрутився в конфлікт між Киргизстаном і Таджикистаном в 20-му, не допоміг Вірменії проти Азербайджану. Вірменія взагалі заморозила членство в ОДКБ. По-друге, експорт московської зброї впав на 53% з 19 по 23 рік. Вся зброя йде на війну. По-третє, міграційна політика після теракту в Крокус-Сіті в березні 24-го в Росії розгорнула антимігрантську кампанію. Прийняли 15 обмежувальних законів. Представники Центральної Азії там тепер ловлять, штрафують, намагаються мобілізувати. І головне, жоден президент США ніколи не відвідував Центральну Азію під час свого терміну. Ніколи. Навіть віце-президент востаннє був там в 93-му, але Гор Казахстані. Для порівняння, кремлівський мудак і Сі Цзіньпін їздять туди постійно. США намагаються наздогнати через формат С5+1, де 5 центральноазійських країн плюс США. Формат створили у 2015 році. Зазвичай це були зустрічі Міністерства закордонних справ на полях Асамблеї ООН. У вересні 23-го Байден вперше провів зустріч на президентському рівні, але в Нью-Йорку, просто на боковій зустрічі. А 6 листопада 25-го Трамп зробив те, чого ніколи не було. Запросив всіх до Білого дому. Чому це важливо для США? Національна безпека. Рідкоземельні елементи потрібні для ракет, винищувачів, електроніки, систем наведення. Без них американська армія не може функціонувати. Уран для ядерного флоту та ядерної зброї, вольфрам для боєприпасів, мідь для всієї електроніки, літій для батарей. Зараз США імпортують 50% і більше 29 критичних мінералів. По 12 вони на 100% залежать від імпорту. А Китай контролює 30 з 50 американських критичних мінералів. Плюс геополітика.
Середній коридор – це мультимодальний маршрут з Китаю через Центральну Азію, Каспій, Азербайджан, Грузію, Туреччину, Європу. Альтернатива московським маршрутам. Після вторгнення в Україну обсяги через середній коридор зросли на 33% у 22-му, потім ще подвоїлися в 24-му. ЄС виділив 10 мільярдів євро на розвиток цієї інфраструктури. США також зацікавлені, чим менше залежності від Московії, тим краще. Зараз Лавров ниє, що там Захід хоче відірвати від них Азію та Закавказзя. Але чи зможе США реально конкурувати з Московією та Китаєм? Складне питання. Китай інвестував мільярди, США мізерні суми на фоні. Географія об'єктивно проти США. Центральна Азія далеко, а Китай і Московія сусіди. Транспортування через середній коридор коштує на 25-40% більше, ніж через Московію. 57% залізниць в Казахстані в аварійному стані. І вся совєтська інфраструктура, труби, залізниці йде на північ до Московії. Перебудова потребуватиме десятки мільярдів і десятиліть. Культурні та мовні зв'язки теж грають роль. Московська мова досі домінує в бізнесі та політиці. Мільйони людей навчалися в совєтських університетах або мають родичів на Московію. У США немає такої культурної близькості. Але війна в Україні змінила розклад. Вона показала центральноазійським лідерам, що Московія може вторгнутися навіть у братню країну, в лапках, звісно. Якщо вона пішла на Україну, чому не на Казахстан? Московські чиновники і пропагандисти регулярно заявляють, що Казахстан ніколи не був реально державою незалежною в очах Москви. Що там треба захищати москвомовне населення, вони говорять. Медведєв і Патрушев відкрито погрожують. Це реально налякало Астану. Китай теж створює проблеми, борги ростуть загрозливо, залежність Туркменістану від одного покупця газу, очевидний ризик. Соціальні протести проти китайських проєктів у Казахстані спалахували в 9, 16, 19 роках. У Киргизстані теж постійні протести проти китайського впливу. Питання уйгурів особливо болюче. В Центральній Азії живуть тюркські народи. Репресії проти уйгурів в Сіньцзяні створюють напругу. Народ проти, навіть якщо уряди дипломатично мовчать. Тому всі п'ять країн хочуть диверсифікації. Вони не хочуть бути васалами ні Кремля, ні Пекіну. Вони хочуть балансувати, грати на всіх полях, отримувати максимум від кожного гравця. Але тут головна пастка: якщо США спробують змусити ці країни вибрати ми або вони, це миттєво провалиться. Центральноазійські лідери одразу скажуть до побачення. Вони не можуть собі дозволити поставити все на США, які можуть втратити інтерес через 4 роки після виборів. Москва і Китай назавжди поруч географічно. Тому американська стратегія має бути: не обирай нас замість них, а ми дамо тобі третій варіант, щоб ти не залежав тільки від двох. Це єдиний підхід, який може спрацювати. Для глобальної картини Центральна Азія стане одним з головних полів битви за вплив у найближчі десятиліття. Хто контролює критичні мінерали, той контролює технології майбутнього. Хто контролює транспортні коридори між Азією і Європою, той контролює глобальну торгівлю. Хто має союзників в серці Євразії, той може проєктувати силу на весь континент. Так що Фредович работає. Ну і ми будемо збирати на НРК для третьої штурмової. Всім всього найкращого. Тримайтеся.